Ну, я дуже сподіваюся, що все-таки остаточно комерціалізація Різдва не захопить. Що збережеться от саме от той безкорисний, добрий елемент Різдва, некомерційний, коли люди просто одне до одного починають ставитися без якихось внутрішніх пересторог, без якихось внутрішніх упереджень. Просто від душі.
Отож, маємо першу гостю Юлія Нікішенко. Доброго вечора. Дякуємо, що погодилися завітати сьогодні до нас, розказати нам більше про те, що ми думаємо, що знаємо. Очевидно, всього знати неможливо. І тут ми заявляємо тему, як чого ми не знаємо про Різдво, і від вас хочеться почути, чи є ще чим нас здивувати.
Ну, насправді, мабуть, здивувати можна багато чим. От, тому що, скажімо так, ну, по-перше, вірніше так, ті традиції святкування, які ми маємо зараз, вони вже сильно змінилися. От, тобто зараз ми маємо той набір, який зафіксовано етнографами. От, той набір дійств, той набір, скажімо так, якихось, той порядок святкування Різдва, який було записано в кінці 19 століття. Тобто ми не можемо сказати, приміром, що було 300, 400, 500 років тому. Тут можна згадати навіть певні такі от висловлювання Івана Вишенського проти язичництва в християнстві. Ось, ну, між іншим, до речі, першочергово Різдво – це не просто, ну, от, скажімо так, з точки зору традиційної обрядовості, з точки зору традиційної культури, це, ну, скажімо так, поверхня, вона, звичайно, християнська. Але сутність святкування, вона переадресовує нас до давніх слов'янських традицій, скажімо так, культу предків, певних якихось аграрних традицій. Тобто тут дуже багато різних шарів включилося от в те, що ми зараз називаємо українською традицією святкувати Різдво.
Тобто це язичництво, християнство, а на християнство це і імперські, і західні, тобто
Все перемішалося. Тобто, ну, скажімо так, от що стосується західнохристиянських традицій, то вони більшою мірою притаманні західним українським землям. Ну, наприклад, от, коли подивитися, як описують традиції колядування, от, скажімо, Центральна і Східна Україна – це ватаги, які ходили із зіркою або з ліхтарем. От дівчата з ліхтарем ходили, наприклад. Скажімо так, для західноукраїнських земель більш характерна традиція використовувати вертеп. Для центральної і східної України вертеп – це вже те, що походить від шкільної драми, тобто це вже театральне дійство. Тобто це не стільки оця маленька шопка, от, а скільки це безпосередньо люди, які виконують певні ролі.
Ну, це дуже цікаво. Ми зараз намагаємося вийти на якесь українське Різдво, хоча насправді дійсно в різних регіонах України воно відрізняється.
А воно не може бути монолітним, воно не є єдиним.
Це якраз і є, ну, скажімо так, родзинка того, що немає єдиного такого уніфікованого середньостатистичного або середньоарифметичного українського Різдва.
Але тут важливо Тут важливо говорити, що не можна так, ваше Різдво неправильно, лише наше, що всі вони несуть.
От абсолютно у кожного регіону свої традиції різдвяні. І це важливо. Не можна, от, скажімо так, створити щось таке середньоарифметичне, от, сказати, от оцю візьмемо це, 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 змішаємо разом, упакуємо в елегантну упаковочку і скажемо: ось вам, українці, ваше Різдво. От святкуйте тепер за такими правилами. І список приписів.
Ну, але тим не менше в цьому наборі є якийсь такий визначальний стержень, про який ми мусимо говорити.
Є культ предків. Культ предків і оці всі аграрні традиції, землеробські традиції. Тобто,
От нині воно в що вилите?
ну, ви знаєте, зараз, оскільки, скажімо так, от ця складова дохристиянська, вона фактично перетворилася на такий елемент театралізований, ну, власне, що кажуть дослідники, що от чому вона збереглася, ця дохристиянська складова? Тому що вона, втративши свою актуальність, перетворилася на театралізований елемент. От, і вона Ні, от якраз вертеп – це християнська складова, а от коза, от колядки.
Це вертепи. О, вони учасники вертепів нинішніх. Це як наповнення.
Ну, так оце уже, розумієте, це уже сучасна інновація, скажімо так. Власне, коли береться, от, скажімо так, вертеп, чим був вертеп в західному християнстві? Це просто спочатку оці фігури, які виставлялися, тобто комплекс фігур, які виставлялися біля храму. От, і відповідно формується це принцип, скажімо так, оживлення цих фігур. Тобто фактично формується традиція театралізованої постанови. От це те, що приходить спочатку на західноукраїнські землі, як оця маленька шопка із Польщі, і це те, що ми бачимо десь із 17 століття на Київщині, і далі воно починає поширюватися на Східну Україну. Це саме шкільна драма завдяки Києво-Могилянській академії. Тобто завдяки оцій спочатку Київській братській школі, а потім і Києво-Могилянській академії. От, власне, коли формується оця практика дійсно театралізованого дійства. І, звичайно, з'являється і оцей ляльковий театр, вертепна драма. Тобто, фактично, вертеп – це більш-менш, ну, в порівнянні, скажімо так, із якимись давніми там слов'янськими традиціями, це більш-менш нова традиція.
Давайте, окрім вертепу, наповнення Різдва. От, головні символи, про яких можна.
Ну, дивіться, ну, по-перше, ну, більшість символів зараз уже не включаються в обіг, тому що вони, ну, скажімо так, вони просто перестали діяти. Ну, дивіться, наприклад.
От вони втрачають сенс, от якщо ми прив'язані до якоїсь аграрної тематики, так, не використовується вже ті ж там снопи, які в'язали в дідух, і тому воно зникає.
Ну, дивіться, воно не ну, скажімо, до сходу сонця, ну, дідух, ну, це обжинковий сніп. Зараз комбайн все зібрав, обжинковий сніп, ну, мабуть, вже комбайн не залишає. От хоча, в принципі, ви можете за бажанням там залишити оцей шматочок, значить, або вижати там певний сніп, просто залишити його як образ оцього дідуха, як символ.
Як символ, як згадку, так.
От, але ж дивіться, скажімо, до схід сонця вже ніхто не встає, щоб одразу приготувати всі страви, 12 полін. Вибачте, у нас пічки вже давно нема, ми готуємо на плиті. У кого електрична, у кого газова, але 12 полін там уже нема куди всунути. А це ж оці, власне,
Тобто більшість цієї обрядовості відходить, втрачаючи повсякденний вжиток нас.
так, воно просто перестає бути дієвим. От, ми не спілкуємося з деревами. От хазяїн, скажімо, ходив, соломою обв'язував дерева, або і там ще тістом обмазували для того, аби вони родили. От, хто б зараз свій сад обійшов, оце соломою би обв'язав для того, аби дерева в майбутньому родили. От, ніхто з худобою не спілкується зараз на Різдво. Але ж в переддень Різдва, от в переддень святвечора треба було худобу, значить, задобрити, щоб вона і на наступний рік, значить, благоденствувала і так далі. Тобто були певні обряди. От, скажімо, дивіться, яка хазяйка зараз квокче? Чи дітей під стіл заганяє, щоб кури квоктали?
Ми все дитинство ще квоктали, причому не особливо знаючи для чого, але отак повелося, там мама варила цю кутю, давала дітям, вони бігали по хаті.
Ну от. От, а от бігати по хаті не треба. Треба було залізти під стіл, і під стіл ще сіна настилали.
Там був кінець маршруту під столом на сіні.
От. От, і діти лізли під стіл і квоктали, а хазяїн ще підкидав ложку куті під стелю і, значить, дивилися, скільки там куті залишилося на стелі, щоб порахувати, чи буде врожайний рік, чи ні. Ну, я не думаю, що зараз би хазяйка дозволила хазяїну так от ремонт зіпсувати кутєю, от, щоб ляпка ця забула.
А що ж залишається?
Розумієте, залишається сам дух Різдва. Скоріше за все, от що цікаво, що і кутя, і узвар – це те, що є таким традиційною складовою культу предків. От, воно ж, в принципі, певною мірою відображає і дуже архаїчні аграрні традиції, тому що що таке кутя? Це найпримітивніший спосіб приготувати зернові продукти. Тобто це до хліба. Це те, от найпримітивніша каша. Чому, до речі, у слов'ян каша – це важлива річ. От, кутя – це, в принципі, от, найпростіший, найархаїчніший спосіб приготувати кашу. Тобто це зерно, яке не обрушене фактично, тобто його в ступі могли там перетовкти, але на крупорушку його не несли. От його запарювали, потім довго варили і заправляли чим? Медом. От. Тобто потім додався мак. Зрештою, ну дивіться, все те, що ми зараз кладемо в кутю, воно з'явилося достатньо недавно. Родзинки, оці всі сухофрукти. От, причому які? Не сушені ж яблука ми кладемо в кутю, ми кладемо курагу, там фініки хтось кидає. Ну, фініки – це десь, ну, вже початок другого тисячоліття нашої ери.
От, можливо, вони потрапляли і раніше, але це був досить достатньо екзотичний продукт.
Ну, це вже сучасність, ясна річ, що колись цього не було.
Правильно, тобто це вже сучасне наповнення, але мед – це сакральний продукт. Тобто це дуже важливо, це теж воно, в принципі, певною мірою, ця медова сита, якою заправляли кутю, це теж от переадресовує нас до культу предків. І куди ставлять кутю? На покуть. І туди ж ставлять і узвар. А що таке узвар? Це ж не просто компот із сухофруктів. Знову ж таки, це фрукти, причому це плоди, які мусили бути дикорослими традиційно. Тобто це зараз ми беремо ці сухофрукти, купляємо на базарі.
Ну, це я сумніваюся, що навіть нині хтось знає, що узвар був з дикорослих фруктів.
А збирали оці в лісі грушки дички, яблучка дички, оце сушили і з цього робили взвар. От, власне, саме слово «взвар», воно дуже архаїчне. От, і це ставили для предків. До речі ж, скажімо, ну зараз уже цього не роблять, але ж традиційно клали стільки ложок до куті на покуті, скільки людей померло в хаті. Тобто скільки предків, от скільки ви знаєте, от у вас тут було, значить, предків померло в цій хаті, ось стільки ложок клали.
Значить, ставили за столом порожню тарілку.
Обов'язково. Да, порожню тарілку для померлих і одну порожню тарілку для тих, кого немає зараз. Чому, до речі, вважалося дуже, скажімо так, недобрим знаком десь вештатися поза хатою на Різдво, тобто десь бути далеко, тобто не зі своїми. І для цієї людини от ставили чарку, ставили тарілку, от із цієї тарілки ніхто не їв, із цієї чарки ніхто не пив. От, тобто це от для тих, кого зараз з нами немає. Обов'язково робилося.
Ну, а от теж одна з традицій, без якої зараз неможливо уявити, колядки, щедрівки наші, от воно теж з язичництва, ці пісні.
Зрозуміло, це якраз, от що цікаво, колядка потихеньку змінює свій текст. От, власне, зараз ми бачимо більшість колядок, вони прив'язані вже до християнства. Тобто Бог новий, там, світ новий, радуйся, діво, от, і так далі. Значить, скоріше за все, це вже вплив 18-19 століття. От, тому що, власне, більш ранні колядки цілком вірогідно були якраз прив'язані до оцього дня зимового сонцевороту. Чому, власне, шум має бути от, на оці найтемніші дні року? Тому що треба було налякати нечисту силу, яка могла заважати сонцю, яке народжується. Тобто от після найдовшої ночі року, значить, оця найдовша ніч, вона зазвичай ж була найшумнішою. От, тому що треба було налякати нечисту силу, злих духів. Ви ж дивіться, от якщо ми подивимося на обряди не тільки українські, от наших найближчих європейських сусідів, скрізь присутні от оцей шум, скрізь присутні побажання здоров'я, тобто, власне, от як на свіженароджений оцей от сонячний рік. І ми побачимо магічні дії на збереження сонця і на відлякування нечистої сили. Скажімо, у тих же швейцарців одягають ряжені, одягають ці здоровенні колокольчики, які коровам на шию чіпляють. І от так от вони ходять від поселення до поселення, шумлячі, гримлячі цими колокольчиками, відлякуючи нечисту силу.
Ну, а оці традиції, які відходять, так, вони безнадійно втрачаються? Чи є от моменти, які потім можна згадати, відновити там з сенсом, який першопочатково був, чи без, але от відроджувати, бо навіть там після Радянського Союзу ми не мали і того, чого маємо зараз. Це ж
Ну, ви знаєте, от що цікаво, що, скажімо так, просто так нічого не вмирає, просто так нічого не відходить. Да, ми знаємо, що в радянські часи оці всі, скажімо так, релігійні елементи, культові елементи, вони Ну, те, що викорінювалися, заборонялися, скажімо так, при тому, що ми бачимо велику кількість досліджень календарних обрядів з іншого боку.
викорінювалися.
Тобто воно все фіксувалося. Тобто воно викорінювалося або, скажімо так, не віталося в побуті, але етнографи над цим працювали. Тобто тут дуже, дуже такий, скажімо так, двоїстий контекст. З іншого боку, розумієте, от ми говоримо про те, що саме життя змінюється. Суспільство зараз, скажімо так, достатньо урбанізоване. Більша частина різдвяних обрядів, вона прив'язана до аграрного календарного циклу. Скажімо так, в умовах міста воно просто втрачає актуальність. Ви ж подивіться, коли ми, скажімо так, просто спробуємо навіть співставити те, що можливо реалізувати в сільській місцевості, і те, що можна реалізувати в міській місцевості, ми побачимо, що значна частина традиційної різдвяної обрядності, вона просто для міста не актуальна. Ну, дивіться, наприклад, водити козу. Одна справа, коли в селі хай навіть буде 1000 дворів, і кожний куток, значить, десь там дворів на 100, водить свою козу. Спробуйте провести козу по Печерському району. Ноги відпадуть. А якщо ви спробуєте провести козу, скажімо, від Борщагівки до Троєщини, то вам доведеться, ну я не знаю, скільки часу мандрувати.
Ну, тут вигадувати нові маршрути.
Вигадувати нові маршрути. От, але ж коза, вона повинна була обійти всі двори. От в чому. А в кожну квартиру в багатоквартирному будинку, поки обійдеш, уже і вечір закінчиться. От, і навіть не в цьому справа. Навіть для міста, скажімо так, просто оця землеробська складова, вона перестає бути актуальною. От, тобто місто живе своїм режимом, своїми правилами. Відповідно, от те, що фактично стосується цих всіх ворожінь на майбутній рік. Оці всі прикмети, там, скажімо, коли зорі, багато зірок, скажімо, на Різдво, значить, буде багато горіхів.
От, або, скажімо, йде сніг в святвечір, значить, бджоли будуть добре роїтися. Ну, горіхи, скажімо так, городянин не вирощує, він їх купляє. От, відповідно, от це потихеньку просто перестає бути актуальним.
Ну так, Практична актуальність втрачається. А можливо зберігати дух Різдва, про який ми говоримо, втрачаючи поступово все оце наповнення?
Так воно Розумієте, а дух Різдва, він зберігається, просто він міняє свій контекст, можливо. Тобто, скажімо, залишається оця сімейна складова. Тобто Різдво – це ж першочергово родинне свято. От, коли вся сім'я збирається за столом, потім молодші діти несуть, значить, кутю до якихось там найближчих родичів. От, люди, значить, намагаються навіть не спати в різдвяну ніч, тому що, значить, от, хто проспить Різдво, тому невдача буде. Значить, розумієте, справа в тому, що, скажімо так, псевдоархаїзація або навмисне, скажімо так, якесь, ну, припинення або ж нав'язування якихось там процесів, воно не принесе позитиву, скажімо так, от в цю обрядову сферу.
Тобто шкодувати не треба, треба відпускати те, що відходить.
Треба, розумієте, воно ж нікуди не пропаде, воно залишається як наша культурна пам'ять. Просто те, що вже не вписується в наше повсякдення, воно не є актуальним. Розумієте, я вважаю, що головне, щоб ми не забували, що таке Різдво. Повністю перенести зараз, от, скажімо, практику святкування, відзначання Різдва в сучасні умови, так як це було, скажімо, всередині 19 століття, ми вже не зможемо. За будь-яких умов. От, тобто дуже багато просто атрибутів уже зникло з нашого побуту. От, ну дивіться, ну добре, хай кожен зможе собі дідуха знайти, але в цей дідух треба було ще, можливо, іноді серпа встромити, іноді косу, іноді хазяїн плуга затягував в хату. Ну, де ви зараз плуга візьмете, щоб його в хату затягнути?
Ну, але тим не менше, втрачаючи поступово якісь традиції, але куди ми їдемо шукати оце Різдво, містяни прагнуть куди? До сіл, де ще зберігаються бодай якісь от такі справжні якісь традиції, їх дещо можна побачити. Ну, ясна річ, не в місті, яке зберігає, яке переходить на от такий на західний варіант різдвяних містечок, абсолютно комерційних, абсолютно, коли людям подають дозовано, красиво те, що вони хочуть бачити.
Угу. Ну так. Ви знаєте, от що цікаво, що в селі так, от в селі можна знайти дуже багато цікавих якихось певних нюансів, цікавих звичаїв, які ще збереглися. Але є один момент, от це те, що достатньо часто я зустрічаю так зване зрежисоване Різдво, навіть в сільській місцевості. Тобто це вже не той звичай, який, можливо, існував колись, а це те, що, так би мовити, місцеві ентузіасти нашкребли з підручників з етнографії, нашкребли у різних дослідників і просто спробували такий компілят перенести в сучасність. Тобто, фактично, ми маємо таку заново створену традицію іноді, коли якісь певні звичаї просто беруться з-під, ну, вони, можливо, навіть не є місцевими, от, а вони просто от реалізуються за принципом: от про це написали, значить, люди ж розумні писали, значить, ми це повторимо.
Ну, але це реалізується за принципом, якщо немає інших джерел, тобто люди щось знаходять, так, відтворюють.
Але ж це вже
От питання, чи це погано, чи це...
Ви знаєте, хай це буде, але це вже не буде місцева регіональна традиція. Тобто це буде щось, знову ж таки, усереднене середнє арифметичне. Це непогано, тому що добре, що кожна місцевість заново фактично творить зараз якісь свої різдвяні звичаї. Ось, просто ми говоримо про те, що відбуваються певні зміни. От, те, що було, воно вже відійшло, і назад ми його повернути не зможемо. Зараз ми просто присутні або спостерігаємо, скажімо так, певні такі от нюанси, коли йде, ну, як би це краще сказати, формування нової української традиції святкувати Різдво. Така от, знаєте, змішана. Зрозуміло, що в сільській місцевості вона не настільки комерціалізована, як ми в місті зараз бачимо. Тобто, коли Різдво – це першочергово культ подарунків, от, культ розваг, при тому, що, вибачте, які розваги були на Різдво, крім колядування і катання на санках. От, в принципі, хоча описуються балагани, ярмарки якісь, які були от в містах саме. Вони з'являються в міській культурі десь уже з 18 століття, вони добре описані. Оці різдвяні балагани, різдвяні ярмарки. Тобто, в принципі, в умовах міста Різдво починає комерціалізуватися набагато раніше. От, тобто тут уже якраз формується це поняття дійсно розвага, яка не несе в собі жодних якихось таких от семантичних, якихось традиційних навантажень. Тобто це розвага заради розваги, тобто заради отримання приємних якихось спогадів потім, тобто заради задоволення.
Ну, а якщо такий вектор розвитку формування сучасного якоїсь сучасної моделі українського Різдва, чи не буде вона занадто поглинена оцими західними традиціями?
Ну, розумієте, тут важко щось передбачати, тому що, скажімо так, ми живемо в добу споживання, а суспільство споживання, культура споживання, вона в першу чергу орієнтована на те, що є попит, є пропозиція. І дивлячись на те, яка буде пропозиція і як на це відреагує попит, можна потім просто говорити про те, що приживеться, що актуалізується більш серйозно, що активізується менш серйозно.
Ну, а можна передбачати? От?
Ви знаєте, по-моєму, поки що сказати важко. Зараз я спостерігаю просто от як для себе те, що Різдво, в принципі, Ну, скажімо так, от в умовах міста воно дійсно потихеньку переходить саме на комерційні рейки. От, при тому, що, дивіться, цікавий такий нюанс, навіть те, що було притаманне саме міській культурі ще в дореволюційні часи, це різдвяна листівка. Вона, наприклад, певною мірою занепадає за своєю якістю. Хоча це дуже цікава річ, отака вітальна листівка, яка з'являється ще в кінці 19 століття, зараз вона, хоча і є складовою масової культури, але вона не цікава.
Ну, це дивно, насправді, це якраз таких напрямків, який міг би і має всі можливості розвиватися.
А я вам скажу, а я вам скажу чому. Тому що ми перестали листуватися. В основному зараз як люди одне одного вітають? СМС-ками. Або якісь стандартні тексти. От, тобто навіть тут, розумієте, різдвяне привітання, воно перестало бути індивідуальним. Тобто є певні штампи, які ми надсилаємо одне одному. Максимум це те, що можна по електронній пошті, десь покопавшися в інтернеті, знайти зразок, який вам більше подобається, і відправити електронною поштою. Але в основному як іде? СМС-ка. Тобто фактично зникає індивідуальний контакт. От, тобто ви не пишете нікому листа, от, не берете конверт, не заклеїте цього листа, не несете його на пошту. От, тому і оцей нюанс навіть він потихеньку нівелюється. Не те, щоб не нівелюється, от, він просто втрачає актуальність, знову ж таки, коли з'являються нові способи зв'язку.
Ну, це, не знаю, то трохи ностальгію навіює, говоримо з вами. Ніби і розумієш, так, що все відходить, що змінюється, що приходить щось нове, але тим не менше якась така ностальгія бере, коли ти говориш про якісь традиції, так, які ще недавно там були, які ще пам'ятаємо. Ну, але тим не менше виходимо на якийсь підсумок нашої з вами розмови про те, що головне це що? Це зберігати дух і
Так, дух Різдва. Тобто фактично, а що таке дух Різдва? Це сімейні цінності. Дуже важливо, тому що Різдво, воно, як правило, воно орієнтувалося на зв'язок предків і нащадків. Тобто предки ж запрошувалися на різдвяну вечерю. От, власне ж, для них клали ложки, не можна було сісти на лаву, не здмухнувши, або отак от ти її не рукою не прочистивши, щоб випадково на когось із предків не сісти. От, потім оці душі померлих, які приходили на Різдво, значить, їх же потім випроводжували вже, коли святки закінчилися на Водохреща, значить, всіх, от, значить, оце освячення, оце шум, гам, тарарам, знову ж таки, значить, який піднімався під час служби вже на Богоявлення, на Водохреща, значить, предки поверталися назад. От, ви ж дивіться, навіть не можна посуд мити після святвечері. Тобто посуд залишався на ніч, от все, що от не доїли, воно мусило залишатися на столі. От, мені бабуся строго-настрого завжди забороняла, при тому, що це були, значить, ще 70-ті, значить, Я ще смутно собі уявляла, що таке Різдво, от, але тим не менше, ніяким чином не можна мити посуд. От скільки, як стіл накрили.
Це якась така традиція, яка має всі шанси зберегтися.
Да, стіл накрили, ну так для хазяйки ж зручно. Є привід не мити посуд. Хай предки прийдуть, значить, вночі повечерять, а на ранок уже посуд можна мити. От, тобто, розумієте, оцей дух єднання, можливо, дух закликання добра, от дух побажання всім щастя. Тобто, скажімо, ми ж на Різдво бажаємо тільки хорошого. От дивіться, от навіть був такий цікавий звичай закликати в гості всю нечисть, яка могла би нашкодити. Дивіться, от причому, що цікаво, кажуть, Мороз не український персонаж. Але ж Мороза закликали, хоч хазяїн брав миску куті, виходив на поріг, відкривав двері і казав: "Морозе, йди до мене кутю їсти". І так робив тричі, щоб Мороз, він знав, що Мороз то не прийде. От саме до нього. От, але ж він його закликав, щоб потім Мороз не побив врожай. Так само Задобрити.
Задобрити.
От, тому що це був такий дух, скажімо так, природи, який міг нашкодити скільки завгодно. От, тобто, скажімо, оці, звичайно, зрозуміло, що оці нюанси зараз ми Мороза не будемо закликати, він і сам прийде, якщо захоче. От, але тим не менше, оце, скажімо так, оцей дух різдвяний, от коли люди чекають чогось хорошого, вони хороше закликають до себе. Дівчата ж ворожили на що? На одруження. Хазяїн міг ворожити на врожай. Тобто дивилися там за різними ознаками, за різними, там, скажімо, там могли цибулю різати на 12 шматків, і, значить, сіллю солити і дивитися, який місяць буде більш вологий, який менш вологий. Значить, могли там за різними ознаками дивитися за тією ж самою кутею, чи пшениця вродить, чи гречка вродить, чи ще щось вродить. От, можливо, зараз це не важливо, не актуально, але тим не менше, от саме оце очікування чогось хорошого, воно все рівно залишиться. Тому що на Різдво ми чекаємо тільки хорошого. І ми ж всіх з Різдвом, коли вітаємо, ми ж бажаємо тільки добра. От, оцей дух різдвяний, він залишиться. Ну, я дуже сподіваюся, що все-таки остаточно комерціалізація Різдва не захопить. Що збережеться от саме от той безкорисний, добрий елемент Різдва, некомерційний, коли люди просто одне до одного починають ставитися без якихось внутрішніх пересторог, без якихось внутрішніх упереджень. Просто від душі. Це ж чудово.
Я вам дякую за такий висновок. Юлія Нікішенко, культуролог, етнолог, була з нами на цій розмові.